Я благаю, я прошу наших ветеранів займатися спортом, любою активністю. І зараз для цього вже багато чого зроблено взагалі в Україні.
So our results. Сергій Дубов.
Я е, досі служу в Державній прикордонній службі, приймав участь в обороні Маріуполя, в Азовсталі був, був в полоні. Сам я з Маріуполя, все, ну, і весь час все свідоме життя прожив в Маріуполі. Працював в заводі, до речі, в тому же самому, де і потім в Азовсталі. В тому. Даже в бункері півтора місяці пролежав вже пораненим в тому цехі, де я працював. Є вже двічі учасником національних збірних України Various Games, це змагання повітряних сил і морської піхоти С Ш А, і другий раз національна збірна від Федерації стронгменів України приймали участь в змаганнях в Арнольд Класік в Іспанії, в Мадриді. Змагався у всьому, що, в чому там були змагання. Золоті медалі зайняв аербайк, жим лежачи, гантелію і ривок гірі. Срібні медалі – це веслування на тренажері сто секунд і веслування на тренажері сто метрів. Ну і бронзову одну, то загальні були командні змагання з веслування на сто секунд. Ну, в мене велика сім'я, і, ну, і ми такі дружні, дружина, два сина і, і донька. І якби вони постійно з молодшим сином, там старші вже такі більш самостійні вони, там, а з молодшим дванадцять років він зі мною по змаганням скрізь їздить по Україні, і дружина зі мною. Ну, це дружина і мої діти, то самі, хто за мене постійно і одразу і літають. В житті потрібна обов'язкова ціль. Мене дуже-дуже турбувало після поранення, що буде зі мною. Я, я там довгий час не бачив, там руки немає. І в мене була ціль, і це, до речі, напевно, спорт мені і теж в цьому допоміг. Зараз ціль в мене та одна. Хочеться, як можливо, більше допомогти нашій державі перемозі, і вже самому хочеться допомагати ветеранам, щоб, тому що в нас їх дуже багато, на жаль, дуже багато людей з інвалідністю, ветеранів, які потребують допомоги. Я вже відчуваю, що я можу чимось допомогти. І от, от, от така, скажімо, мрія в мене, от десь, може, самому щось організувати або долучитись до якоїсь організації, де допомагають ветеранів, що стосується спорту. Ну, щоб реалізувати ціль або мрію, то просто треба цього хотіти і до цього йти. Як би воно ні було важко, больно, складно, просто йти до цілі.